Слідами велетня. Казки чарівного лісу. І знову пригарний літній ранок у чарівному лісі. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь уже довгенько чалапали. Закортіло трошки поплавати в озері. Гули бджоли, щебетали пташки, пурхали наввипередки яскраві метелики, сюрчали коники. Весь світ дихав запашним літом. Друзі були в найкращому гуморі, часом зупинялися, щоби потренуватися. Маленький зайчик, якого називали ще другом лицарем, розтинав повітря дерев'яним мечем, а бузиновий ведмідь щоразу піднімав угору важке каміння. У нього це дуже добре виходило. Мах-чах, мах-чах, приказував зайчик, а ведмідь тільки кректав. Натренувавшись досхочу, вони йшли далі. Раптом друг лицар перечепився і впав у яму. Ой! Скрикнув він. Добре, що нічого собі не поламав. Звідки тут усі ці ями? Запитав він бузинового ведмедя. Тут ведмідь угледів ще кілька ям у м'якій землі, які на диво тяглися лінією одна за одною. Раніше він їх тут не бачив, тому лише буркнув собі під ніс. Хто його знає? А я знаю, ведмедю, вигукнув маленький зайчик, почухавши забите місце, і додав: ці ями – це сліди ніг. Він дуже розсмішив бузинового ведмедя. Ха-ха-ха, сліди ніг? Ніякі це не сліди, друже лицарю, реготав він. Це сліди, ведмедю, наполягав на своєму маленький зайчик. Відбитки ніг. Ти придивися пильніше. Та де там, хихотів ведмідь. У чарівному лісі мої лапи найбільші.
А ці ями більше за мої сліди. І справді, ями були гігантські. Проте ведмедеві довелося таки переконатися, що його друг має рацію. Адже відбитки ступень виднілися дуже чітко. Відстань між кроками просто вражала. Напевно, тут пробігла якась гігантська істота. Сподіваюся, що вона не бродить десь поблизу та не голодна, прошепотів друг лицар. Ходімо за нею назирцем, але будьмо обачними. Вони навшпиньки попрямували велетенськими слідами. Друзі пильнували, роздивлялися на всібіч і прислухалися, намагаючись не шуміти. Друг лицар сміливо стрибав попереду. Він міцно тримав у лапі дерев'яний меч. Ведмідь скрадався позаду, намагаючись думати про смачні бузинові коржики. Вони пройшли ще зовсім мало, аж зненацька з заростей почувся шелест. Друзі охоче кинулися б з криком на втікача, але зібрали всю свою мужність і рушили назустріч небезпеці. Проте з кущів показалися їхні знайомі – капібара, або як її ще називають водосвинка, та її друг їжак. Вони були так само наляканими, як маленький зайчик і бузиновий ведмідь. «Як добре, що це ви!» – вигукнули всі четверо одночасно. «Ви також бачили лугового монстра?» – запитала водосвинка, яка від страху спітніла більше, ніж зазвичай. «Бачили чи ні?» – перепитав їжак. «Ні, ми бачили лише великі сліди», – відповів друг лицар. Бузиновий ведмідь мовчки кивнув головою. «То ви думаєте, це якесь чудовисько?» – ще раз перепитав маленький зайчик. «Це луговий монстр, повірте мені», – відповів їжак. «Він заввишки, як дерево, а його ноги товсті, як колоди. Це все, що ми побачили, втікаючи», – додала водосвинка. «Шкода, що ви його не роздивилися», – пожалкував маленький зайчик. «Лишайтеся тут і пильнуйте, а ми з ведмедем пошукаємо цього монстра».
Бузиновий ведмідь хоробро закивав головою. В обох друзів ще тремтіли коліна, але вони мужньо рушили далі по сліду. Звичайно, вони вже чули легенду про страшне чудовисько, яке поселилося десь тут, у лузі. Хоча зайчик і ведмідь не вірили в жодного монстра, на душі в них було неспокійно. Проте вони не подавали виду, щоб не лякати один одного. Простуючи далі по сліду, друзі мовчали. Обоє напружено прислухалися, але чули тільки звичні звуки природи та власне дихання. Коли підійшли до потічка, слід раптом зник. Мабуть, пішов убрід, припустив маленький зайчик і прокашлявся. Гм, мугикнув ведмідь. Так і було. На тому боці потічка слід потягся далі і вів прямісінько до гарбузового села, де жили миші. Сподіваюся, чудовисько не розтоптало мишачих будиночків, вигукнув маленький зайчик і побіг уперед. О ні, о ні! Заревів бузиновий ведмідь і помчав за ним. Засапані вони влетіли у мишаче село. На щастя, гарбузові будиночки мишей були цілі. Велетенська істота, напевно, переступила через них. Тільки один гарбузовий будиночок вона зачепила, і той трохи нахилився. Втім, миші вже радилися, як поремонтувати його. Ми більше не стерпимо такої наруги, пропищала старостиха. Староста села розказав другові лицарю та бузиновому ведмедю, що тут сталося. Дрижала земля, коли тут гопотіло велетенське чудовисько, скаржився він. Воно голосно сопіло і жахливо кричало. Якби ми вчасно не поховалися в наших домівках, воно, напевно, зжерло б усіх. На жаль, ми його не роздивилися, бо воно швидко зникло.
Лише одне мишеня, найменше, але найхоробріше, знало більше. Я бачив його шкіру. Вона така пом'ята, зморщена, як старе яблуко, і в нього два здоровенні загнуті зуби. Це точно луговий монстр. Маленький зайчик поміркував трохи, а тоді промовив. Одного я не збагнув. Якщо це справді луговий монстр, чому ж він залишив ваше село цілим і неушкодженим? Ведмідь, який пишався кмітливістю свого друга, перепитав. Так, так, чому? Миші тільки розгублено мовчали. Ходімо, ведмедю, ми маємо з'ясувати, хто той монстр, вигукнув маленький зайчик. А ви, миші, залишайтеся тут і пильнуйте. Друзі подалися далі. Вони не знали точно, куди йдуть і що на них чекає. Але цікавість брала гору над страхом. Відомо було, що та істота заввишки, як дерево, має товсті ноги, великі зуби і поморщену шкіру. Хоча маленький зайчик не міг пригадати жодної такої тварини, проте чомусь вона здавалася йому знайомою. Ніколи не суди того, кого зовсім не знаєш, пробурмотів він. Бузиновий ведмідь у відповідь покивав головою, бо ця думка здавалася йому дуже мудрою. Вони все йшли і йшли по загадковому сліду. Та раптом земля стала голою і кам'янистою, і слід щез. Жодної підказки, куди могла б побігти істота. Навіть такий досвідчений слідопит, як друг лицар, не знав, що робити далі. І навряд чи натрапили б вони на слід, якби не бузиновий ведмідь, що мав найтонший нюх у всьому чарівному лісі. Я відчуваю якийсь запах, замислено пробурмотів він. Друзі відразу попрямували туди, куди вів ведмедя нюх.
Маленький зайчик незабаром теж відчув якийсь неприємний запах. Чимось тхнуло. І з кожним їхнім кроком бридкий запах ставав дедалі сильнішим. Невдовзі вони побачили якусь купу, що парувала й смерділа. Уявіть собі величезну купу кінських кізяків. От саме до такої купи підійшли друзі. Судячи з усього, невідома істота була тут нещодавно. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь пішли далі, позатулявши носи і намагаючись не дихати. Пфе, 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 повторювали обидва. За кілька метрів вони зустріли кротів, що мешкали неподалік. Ті не розгледіли чудовиська, помітили лише його схожий на шланг ніс. Цей шланг загрозливо гудів, а ще бідолашних кротів дуже розізлив отой сморід. Тхне, як тухла либа, прогугнявило кротеня. Ми теж відчули цей сморід, повів носом бузиновий ведмідь. Прокашлявшись, друзі рушили далі. Мені здається, що ця істота вже десь близько, тож шуміти тут не можна, прошепотів друг лицар. Проте жодних слідів не було видно. В око впадали тільки столочені квітки й трава. Гадаєш, та тварина дуже небезпечна? Пошепки запитав бузиновий ведмідь. Може, небезпечна, а може і ні, замислено відповів маленький зайчик. Він намагався згадати, яка тварина схожа на цей опис, проте намарне, не згадав. Друзі обережно пробиралися через кущі, адже той, кого вони переслідували, міг бути близько. Уже чути шум водоспаду, тихо сказав ведмідь. Неподалік справді був маленький водоспад і озеро, де вони завжди купалися. І слід вів саме туди.
Раптом почулося квапливе тупотіння. Хтось біг до них. Друзі миттю шугнули в кущі, а серця їхні сполохано загупали в грудях. Однак не страховисько з товстими, наче колоди, ногами протупотіло повз них, а їхні друзі – кролик, білка, куниця, єнот, птахи і комашиний рій. Усі вони бігли, летіли, повзли вузькою стежкою від озера, ніби за ними хтось гнався. Шш, біжіть сюди! Пошепки покликав маленький зайчик. Що з вами сталося? Перелякані звірята засапалися і ледве могли говорити. У нашому озері страховисько. З'явився луговий монстр, щоб пожерти нас усіх. Говоріть тихо, бо він почує нас. Його велетенські вуха вітрила дуже добре чують, також пошепки відповів єнот. Так-так, у нього вуха вітрила, і собі задумливо прошепотів маленький зайчик. Раптом він збагнув, хто б це міг бути, тому наказав: лишайтеся всі тут, у кущах, нічого не бійтеся, але пильнуйте. Ми з ведмедем зараз приведемо цього монстра. Бузиновий ведмідь не розумів, як зайчик збирався це робити. Проте він завжди довіряв своєму другові, тож пішов за ним і тепер. Скрадаючись, вони рушили вперед, тихо і спритно, наче індіанці. Ведмідь слід у слід за своїм найкращим другом. Між деревами вже виднівся водоспад. До озера вони підповзли, ховаючись за кущами і валунами. І ось перед ними озеро Купанка з його маленьким грайливим водоспадом. А посеред плеса плавала таємнича істота. Над водою стирчала лише її голова. Але крізь прозору воду було видно все велетенське тіло.
Маленький зайчик і бузиновий ведмідь непорушно лежали у траві та спостерігали за дивовижною твариною. Цей велетень когось нагадував бузиновому ведмедю, але він не знав кого. Ось тварина пропливла під водоспадом, обливаючись з витягнутого, як шланг, носа і обмахуючись великими вухами. Судячи з її вигляду, почувалася вона пречудово. Потім з її довжелезного носа піднявся у повітря здоровенний водограй. Залунав пронизливий звук, подібний до голосу сурми. Ведмідь трохи злякався, а ще дужче злякався, коли друг лицар раптом вибіг зі своєї схованки на берег. «Ти що робиш, зайчику?» – заревів ведмідь і одним стрибком опинився біля друга, щоб захистити його. Гігантська істота дуже здивувалася, побачивши на березі двох друзів. Та коли маленький зайчик радісно помахав їй рукою, вона приязно подивилася на нього. «Ти ж слон, правда?» – гукнув друг лицар до товстого звіра. А той так енергійно захитав головою, що обризкав їх. Ми вдома читали про слонів у нашій великій книжці. Пригадуєш, бузиновий ведмедю? Запитав маленький зайчик свого друга. Велетень на воді, вразивши друзів новим водограєм, промовив: «Я товстий Бумбу, цирковий слон. Вирішив трохи погуляти серед чарівної природи». Бузинові ведмеді мають не найкращу пам'ять, але тепер і ведмідь пригадав той малюнок у їхній книжці. Він дуже зрадів, що несподівано зустрів у чарівному лісі справжнього слона. Товстий Бумбу розповів, що іноді йому хочеться втекти на кілька годин з цирку і відпочити. Друг лицар і бузиновий ведмідь відразу покликали всіх своїх друзів до озера, щоб вони подивилися на слона. Звірята з радістю познайомилися з товстим Бумбу. Усі сповнилися взаємної приязні з першого погляду, як це інколи буває в житті.
Новини миттю поширюються чарівним лісом, тож невдовзі всі його мешканці зібралися коло озера. Був чудовий вечір, усі веселилися. Ніхто з них досі не бачив слона, і Бумбу дозволив звірятам роздивитися і обнюхати його з усіх боків. Мешканці чарівного лісу весело плюскалися у воді. Слон показував усякі циркові номери, і глядачі аж роти роззявляли від захоплення. Він ще й випускав з хобота водограй, і присідав, і махав вухами, і садовив на спину всіх, хто забажає. А маленькі звірята з'їжджали з його хобота, як із гірки, і весело стрибали у воду. Хто б міг подумати, що день, який почався так тривожно, скінчиться так весело. Тлеба з усіма тлузити і бачити в кожному холосе, прорекло кротеня. Це правда, і я те саме завжди кажу, підтримала його дружина старости мишачого села. Збігав час, і слон мусив повертатися до цирку, що стояв на краю чарівного лісу. Лишайся тут, запропонували йому нові друзі. Проте Бумбу любив свою професію циркового артиста, а крім того, що робитиме без нього цирк? І з цим погодилися, звісно, усі мешканці чарівного лісу. І, провівши товстого Бумбу до узлісся, сердечно з ним попрощалися. Приходь до нас, Бумбу, коли знову завітаєш у наші краї, гукали вони вслід слонові. Матиму за честь, бувайте здорові, гукнув їм у відповідь товстий Бумбу і розтанув удалині. Цього вечора, коли друг лицар і бузиновий ведмідь повернулися до свого гарного будиночка на дереві, зайчик дістав товсту книжку і прочитав усе, що знайшов у ній про циркових слонів. Сьогодні вранці ми таки набралися страху, правда, ведмедю? Запитав маленький зайчик і позіхнув. Я радий, що це був товстий Бумбу, а не луговий монстр, прогудів сонний бузиновий ведмідь. Вони засміялися і одразу заснули.